На Полтавщині Служба безпеки України та НАБУ викрили депутата Миргородської міськради, який прагнув збагатитися за рахунок фермера та вимагав із нього майже 67 тисяч американських доларів за вирішення земельного питання. Про це повідомляє речниця СБУ Полтавщини Інна Усова та зазначає, що фігуранту може загрожувати до 12 років ув'язнення із позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років із конфіскацією майна.
Посадовець вимагав хабар у місцевого агропідприємця. В обмін на гроші він обіцяв допомогти із продовженням оренди землі, а також виділенням нових земель. За майже 67 тисяч доларів США депутат обіцяв позитивне рішення земельної комісії виконкому, а також проголосування за постанову на сесії міської ради. Правоохоронці задокументували факти протиправних дій і затримали фігуранта на гарячому під час отримання ним усієї суми неправомірної вигоди. Наразі вирішується питання повідомлення депутату про підозру за частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу України прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Триває досудове слідство для встановлення усіх обставин вчинення злочину.